Команда. Команда из столицы нашей страны, из города Киева. Друзья, аплодисменты. Мост Патона. Внимание на экран.
Привіт, міст Патона. Ми помітили, що наші міста дуже ж схожі. От у вас місто стоїть на берегах Дніпра, і наше місто на берегах Дніпра. У вас є заводи, і в Києві є теж заводи. У вас мер буряк, і в нашого замість голови груша. Вік, ти що така сумна?
Так я перший раз беру участь в Лізі сміху.
І що?
Я себе для Зеленського берегла.
Хоч ми із Києва, у нас є люди з різних куточків України. І ми, як міст Патона, об'єднуємо два береги однієї держави.
Ну что, привет, первый раз в Запорожье, да? Да. Ну, ребят, что ждете от запорожского зрителя?
Е, щоб сміялися з нас так. Уга, отак.
Драйву, весілля ждем, все буде добре.
Зритель готовы? Готовы. Ну, а кого хотите поблагодарить?
Хотілося б подякувати інтернет-магазину українського етнічного одягу «Україна Антіква».
А, так, а також друзів нашої команди це Петра Алевського, Дмитра Перепелицю та Артема Сагітова. Дякую вам.
Мужики, они вас не подведут. Все, ребят, вперед на сцену, удачи, все получится.
Привіт, Запоріжжя! Більшість україномовних команд Ліги сміху люблять показувати українське село. Отож уявіть, Титанік в українському селі.
О, отак і стій! Будеш ворон відлякувати!
Так от, ми не такі. У половини команди є віза, і вони поїдуть у Польщу. У другої половини її немає, але вони теж поїдуть туди. Як ви зрозуміли, ми команда, яка об'єднує минуле та сьогодення. А тепер давайте знайомитись. Це Віка, вона з Рівненщини. Віка навчалась краще відмінників і закінчила школу з бурштиновою медаллю. А це Влад, він хакер. В десятому класі зламав сайт Ф С Б, в одинадцятому Пентагон, потім пішов на роботу в компанію «Інтернет Воля» і зламав собі життя.
Зате я винайшов пульт, за допомогою якого можна маніпулювати людьми.
Та ладно.
Дивись.
Що це? Що ти робиш?
А так.
Для тебя
Тобі капець. Ну тепер ти розумієш, да, що я з тобою зроблю?
Розумію.
Ну, гадина, після гри поговоримо. А це Віталік. Він знає багато цікавих історичних фактів, але подає їх в специфічній формі. Віталік, що сьогодні?
Сьогодні в мене пісня.
А що за пісня?
А моя пісня як моя бивша. Я думав, що вона моя, а вона народна. <laughs> Зараз все нормально. Ода середньовічній моді. Кольчуга і панцир уже на мені. Єпископ сказав, я усіх красивіше. І папі чомусь я не зміг сказати ні. Хрестоносця присягу треба скласти мені. І я іду такий увесь проти ісламу, я іду такий увесь.
Ах, от воно що. Ось де ця молодь, яка в церкву не ходить. Ну, як то кажуть, якщо гора не йде к Магомеду, то Магомед йде до гори.
Отче, так це ж по-мусульманськи.
Ой, я в тих ваших релігійних приколах не розбираюсь. Зате я придумав, як зробити так, щоб ви ходили до церкви. Внимание!
Отче, досить!
Ну добре, ви виступайте, а я на корпоратив. Через дві хвилиночки повернусь.
Та ви взагалі встигнете?
Та що там того корпоратива? Відспівав і прийшов.
Та й Бог з ним. Спробуємо своїми силами.
Запорізькі козаки були вихідцями з чорного люду. Якби це було сьогодні, це були black people, і Січ могла б виглядати так.
Who is your father?
Гетьман is my father!
Who is your mother?
Шабля is my mother!
Your шабля is stupid вообще.
What did you say about my mother? What did you say, huh?
Easy, easy, man!
Okay.
Ми зібрали цю раду, щоб вирішити, чи приймати цього козака на Січ. Яке твоє прізвисько?
Snoop Dogg!
А чого Snoop Dogg?
А я коли напиваюся, отаману ботинки гризу.
Друже Снуп Доже, скільки ворогів ти переміг?
Триста!
Скільки, скільки?
Триста.
Як струну бандуриста!
Як струну бандуриста! Хе-хе.
В який курінь ти хочеш, друже Снуп Доже? East Side? West Side?
West Side, bro!
Воу-воу-воу! Цей пацан буде служити на бабурці!
Не для того я з Кічкаса тікав, щоб служити на бабурці.
А ось і я. Знаєте що, отроки? Скоро Пасха, і ми будемо на крашенках розміщувати рекламу.
Що за реклама?
А ця реклама підійде будь-якому бренду.
Оліс.
Ми круті.
Рошен.
Ми круті!
Хортиця.
Ми всмятку.
Ви позорите українську мову і церкву.
Я з московського патріархату. Це моя робота. І взагалі, мені здається, між нами назріває конфлікт.
Давай вирішимо, як сучасні козаки.
Реп-батл?
Реп-батл!
Ем Сі зліва! Андрій! Ем Сі справа! Отець Мироній!
Ні, сестро. Сьогодні я Оксиміроній!
Воу-воу-воу! Потеревенимо трясця!
Ви, батюшка, з ем пе, а не з ка пе. Ви ганьбите церкву і себе. Кожна бабка несе пенсію у храм, а ви її тратите на всякий хлам. Замість того, щоб гроші збирати знову, краще вчили українську мову. Раунд! Воу-воу-воу!
Та ти думаєш, плюгавче, я не знаю української мови? Бачить Бог. Не бачить Бог. Гаспид, байстрюк, нечистий чорт. Вайло, тюхтій, непотріб, стерво. Думав, так тебе назву, не личиться мені в посту. Не судіть мене дуже строго, реп зачитав! І слава Богу.
Обираємо переможця! Журі, ну чого сидимо? Обираємо, обираємо!
Да-да, тільки боженька все бачить.
Та бач!
Міст Патона.
І посміятися не гріх.
Отче. Оксамирони. Слушайте, ну, было же хорошо. Зал смеялся. Я видел, я смотрю там в камеры, вернее, в экранчике.
Сміявся.
Но вы сами оцениваете, как свои шансы.
Ми, ми, ми,
Добре, добре.
Дум...
ми, ми подивимось, що там за батл, може, якийсь.
Ну, ми кайфанули.
Ми кайфанули.
Я, я вам просто спойлер закину, все будет просто, нужно будет смешно пошутить.
О, ну, з Божою помощью то.
Слушайте, ну я думаю, у вас все получится. С Божьей помощью.